Питання щодо енерговикористання та заощадження в Україні з роками набирає все більшої актуальності. До кінця не вирішена ця проблема і в Європі. Принаймні так запевняють експерти з енергозбереження Старого світу, які перебувають на міжнародному семінарі в Івано-Франківському університеті нафти і газу. Фахівці кажуть, використання електроенергії дедалі більше набуває політичного забарвлення та шантажу. Тому вже зараз потрібно дбати про економію та перебирати досвід європейських країн. В першу чергу, стверджують енергетики, потрібно розуміти вагомість проблеми, а вже далі вирішувати її.
Проблема енерговикористання є актуальною не тільки в Україні, а й у всьому світі. З вашою державою ми співпрацюємо вже багато років. І мушу сказати, що лише останнім часом енерговикористання зацікавило спонсорів та ваших державних чиновників.
About thirty years of
В нашій свідомості треба заложити е, таке питання заощадливості. Всі ми і лампочки не виключуємо, і газ лишній е, спалюємо і так далі.